You walk around so confidently. I like that. To hold your body firmly dressed in love. I like that. I stand aside, watch you run around, and I want you. The taxi rank is not the place that I'd hope to fall in love. I drive you home, you have to go, but I need you. I take it you're already sleeping. When I write this, I find it's not enough to see you, and I like that. The taxi rank is not the place that I'd hope to fall in love. And I wish I knew more than your name. It's not the same, these mixed emotions I go running through my veins. And I wish I knew more than your name. It's amazing thinking that I could fall in love. You held my hand like you'd loved before, and I like that. I hold my breath waiting for your touch, and I want you. I know in time this is gonna hurt, but I need you. Taxi rank is not the place that I hope to fall in love. And I wish I knew more than your name. It's not the same, these mixed emotions I go running through my veins. And I wish I knew more than your name. It's amazing how it's hard to push me away. You didn't realize I would stay. You push me down, give me no chance to believe in this romance.
The taxi rank, I fell in love. The taxi rank, I fell in love. And I wish I knew more.
Всім привіт, народ, з вами я, дядько Максим. І сьогодні я вам покажу, що у мене вийшло на цей раз. Отже, дивіться, то є приспосіблення для гравіровки всередині на внутрішніх поверхнях кілець або перстнів ювелірних, так, ювелірних виробів. Дане приспосіблення складається з трьох частин, тобто бокові дві плиточки, які є зроблені з нержавіючої сталі, і верхнє кольцо, яке зроблено зі сталі 40Х і закалене. Дане приспосіблення розраховане для того, щоб його ставити в шрабкугель. Так. Отже, верхнє кілечко в нас вільно, вільно переміщається між нашими плиточками. В нашому кілечку є 12 отворів з різьбою по кругу. Тобто можна зажимати на 2, на 3, на 4, навіть більше різьбових ножок. Ну, в даний момент вкручено 3 різьбових ножки. В комплекті йдуть ще 3. Ще 3. Кілечко крутиться вільно, але воно ще, крім того, має контрящий фіксуючий болтик. Так, то є болтик. Вільно зажали, вже не крутиться. Тобто це для фіксації. Тепер далі. На різьбові ножки вставляються губки накладки. Персні в перерізах бувають двох типів. То є отакі, як обручка, то вони є радіусні, є радіус, так, і є типу такого, то вони є рівні. Відповідно, губки у нас є двох типів також. Є радіусна радіусних і є рівні. Що ж, давайте попробуємо щось зажати. Беремо, значить, одну радіусну губку, вставляємо на різьбову ножку, другу різьбову губку вставляємо на ножку. Так. Ставимо колечко. Так. Ставимо накладочку ще одну. І болтиками, отверточкою собі зажимаємо і виставляємо по центру. Ну, то есть, як там вже удобно. Це чуть назад, це чуть вперед. О. І ми зажали наше колечко. І відповідно у нас є абсолютно нормальний доступ для гравіровки чи шрифта, чи чого в середині нашого кольця. Що дозволяє нам наше приспосіблення? За рахунок того, що воно стоїть на шрапкугелі, ми його можемо крутити, як хочемо. Ми можемо його наклоняти, як нам зручно, тобто на себе, від себе, подивитися. Так, звідси, звідси, звідси. І, відповідно, ще крім того, обертання самого кільця. Тобто награвірували букву, перекрутили, зажали болтиком, награвірували другу. От. І завжди є нормальний доступ до нашого виробу. Отакий от получився девайс. В принципі, ви бачили, напевно, аналоги даного девайсу на різних американських відеороликах. Отака от штука в моєму виконанні. От. Знову ж таки, в принципі, дозволяє повністю маневрувати нашим ювелірним виробом, як нам хочеться. Так, так, так. І, відповідно, ще одна можливість — це перекручувати саме кільце. От. Ну, такі от речі. В принципі, я думаю, ви зустрічалися з даним виробом. Все, що я можу запропонувати от в такому от вигляді в своєму виконанні. Все, всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого. З вами я, дядько Максим.